Коротенький огляд на BMW X5 в кузові E70 2012 року випуску. В минулому році пригнана з Європи, точніше з Литви, в Литву. Викупляв також хлопець з України. Також я її прикупив, але він купляв її в Германії, в місті Кьольн. Авто технічно справне, працюють всі опції. Оригінальний М-пакет обвіз. Модифікація двигуна xDrive 40D. По салончику все збережено, все працює. Також є панорама, стеля чорного кольору, шкіра живенька, навіть на водійському сидінні. Також на авто є доводчики. Працюють всі лампочки, яке все, що заявлено по комплектації. По мультимедіа там якесь покриття стерте, але це було ще до покупки мною. Але екран все працює, навігація працює. Також, ага, позаду є підігрів сидінь і керування клімат-системою. В багажничку збережена шторка оригінальна, яка працює таким чином. Також можна закрити сам салон. Я цим не користуюсь. Так. Ще з Литви. Як в Литві їм поміняв, коли обслуговували автівку, ще з Литви приїхало масло. Аптечка.
Фаркоп. Деталька, фільтр, який ми замінювали. Вогнегасничок. Все є. По невеличкій несправності не згоріла лампочка правого стопу. Але якщо не продам до наступної заміни масла регламентних робіт, то там же ж на сервісі і заміню. Заводиться все чітко, як і має бути. Ось сигналізація, що стоп-сигнал справа. Так, до речі, так, проекція є, все працює. З приводу панорамки. Все працює. Можна повністю відкрити. Акустика працює чудово.
Stay. I want you, I need you, oh God. I need these beautiful things.
Так. Тут в мене зарядочка стоїть, яку я зараз після миєчки витягнув. Так. Ось вона. Так, дякую за увагу.